Бабушка.
Пока, бабушка.
Пока.
Шість годин у подорожі чек.
Это я первый сказал.
Я від нього е, вкрала цю фразу. Ми їдемо у подорож.
Ми їдемо у подорож.
<laughs> Це лице просто.
Ми їдемо в подорож.
Молодець.
На нашу пісню.
Нам їхати чотириста два кілометри.
Я чую їх.
Мы мир наизнанку. пятьсот километров до индейцев.
Ми просто дивилися того «Світ на виворіт» з, Мі...
Диму Комарова.
з Дмитром Комаровим про Бразилію, а і про індійців. Вот, коротше, прикольна програма насправді. Я її ніколи не дивилася, а отут якось прям лайк. Бразилія мені дуже подобається. Я йду в туалет. А ви що робите? Сподіваюсь, не їсте? Чи їсте?
Катя, а ты уху ела?
Ау. Ухуїла.
Мама. Ма.
А ти борщарел?
<laughs> Да, я борщ
Ма. Я
Може,
Я выхожу.
мівіна їл? Ти що? Ти а мівіна їл?
Не, я не наел. А ты поела?
У нас зупинка Берлін через триста тридцять п'ять кілометрів десь, плюс-мінус. Але ми спочатку заїдемо в Магденбург, щось такого, до якогось знайомого мого папи. Вот. А потім в Берлін. Я розминаюсь, бігаю на зупинках, тому що ноги страшно затікають. До речі, нові черевички. Отакі, вони такі мілі... мініатюрні. Отакі.
Ви що смієтесь?
Ладно, что нравилось.
А, ты еще не каталась?
Нет.
А.
Geburtstag, viel Glück. Zum Geburtstag viel Glück. Alles Gute zum Geburtstag, viel Glück.